У двадцятій школі благодійники SavED спільно з ай ті-компанією SQUAD відкрили відновлений та оснащений сучасною технікою клас інформатики. шостого березня двадцять другого двадцята школа значно постраждала від російських обстрілів. Пробитий дах над спортивною залою, вибито більше п'ятдесяти вікон, вибиті зовнішні двері, пошкоджена та виведена з ладу система опалення. Ремонтувати навчальний заклад почали ще влітку двадцять другого коштом міського бюджету та благодійників. А вже шостого березня двадцять третього школа відкрила двері для учнів перших-четвертих класів. А третього квітня до очного навчання приєдналися учні п'ятих-дев'ятих.
Було потрачено дуже багато зусиль і коштів, і всіх, всі ці зусилля об'єднувались, тому що і місцева влада ремонтувала капітальну будівлю, і дуже хочеться згадати фонд SavED, який долучився, і зараз ми знаходимося в кабінеті інформатики, який також дуже постраждав від збройної агресії, і тому що приліт був прямо під вікно цього кабінету. Відповідно, самі розумієте, що були зруйновані і вікна, і частково техніка, і стіни, і стеля. Ну і сьогодні от ми бачимо, наскільки консолідація зусиль показує свої результати.
Під час активних бойових дій на околицях Чернігова педагогічний колектив намагався зберегти техніку, комп'ютери кабінету інформатики.
Не дивлячись на те, що ми заходи якісь проводили, все одно більша частина, тут був проєктор, який також був пошкоджений осколком, ну і відповідно ремонту він уже не підлягає.
Зараз завдяки спільній роботі міської ради, благодійної організації «SavED» та ай ті-компанії «SQUAD» діти зможуть отримувати знання у оновленому кабінеті з сучасними комп'ютерами.
Шукали ще можливості допомогти країні в час, цей нелегкий час, і коли команда SavED запропонувала приєднатися до цього проєкту, ми, звісно, його підтримали. Бізнес повинен допомагати освіті. Освіта – це дуже важливий, важлива річ в наш час. Окупанти, в першу чергу, що роблять? Міняють вивіски на російські, а після чого перебудовують систему освіти. Нам треба її таку зробити, щоб вона була стійка, щоб після нас вже не можна було нічого зробити інакше, щоб наші діти вчилися і отримували знання найсучасніші, були на піку технологій і могли далі розвиватися спокійно.
ай ті-компанія допомогла з обладнанням для кабінету – стільці, столи, проєктор та комп'ютери. А ремонт робили коштом міського бюджету спільно з благодійною організацією «SavED».
Розпочали ми десь на початку зими, і все ж залежить від наявності коштів. Та? Тобто, як, як тільки у нас з'являлися невеличкі кошти, ми починали, ми продовжували ремонт. А, і ну, от фактично всю зиму, оскільки зимою були перебої з електроенергією, все дуже довго сохло, то воно трішки а, затяглося. І, власне, ремонтні роботи ми завершили десь в квітні місяці і, власне, потім почали облаштовувати а, цей простір технікою та, та меблями. Тому і ми дуже сподіваємося, що це буде не просто клас інформатики, що це таким буде е, хабом, який, в який будуть приходити діти, можливо, не лише з цієї школи, а також із інших шкіл.
Будемо працювати, будемо розбиратися, будемо дітей навчати.
Я думаю, що буде все дуже круто. Я думаю, що дітям сподобається, а нам е, теж сподобається працювати на такому сучасному технічному забезпеченні. Для нашої школи це дуже круто, це дуже корисно.
Відкриття сьогоднішнього кабінету інформатики нового в двадцятій школі для нас це є планка, для нас це є бажання зробити більше і створити таких же умов, не шаблонних, а вийти за рамки, за рамки звичних стереотипних рішень. І ми переконані в тому, що наші діти заслуговують найкраще. І, звісно, ми ж докладемо всіх зусиль для того, щоб умови, в яких вони будуть навчатися, були безпечними, були сучасними і були комфортними.
Нагадаємо, в результаті обстрілів та бомбардувань росіян у Чернігові з тридцяти чотирьох шкіл руйнувань різного ступеня зазнали двадцять п'ять. Дві зруйновані повністю і відновленню не підлягають. Станом на зараз місту вдалося відновити двадцять дев'ять навчальних закладів, які приймають дітей у своїх класах. У кількох школах паралельно з навчанням тривали і відновлювальні роботи. Продовжують відновлювати і одну з найпошкодженіших шкіл – дев'ятнадцяту. Частина дітей зможе тут сісти за парти вже у вересні двадцять третього року.